Чернігівський міський молодіжний центр «Жменя» третій рік поспіль втілює в життя проект «Здорова родина, здорова країна». За цей час куратори заходів відзначають позитивні зрушення у свідомості молоді. На тренінгах вже не називаються найкращими способами переривання вагітності стрибки з шафи. Але деякі міфи продовжують жити. Розвінчати їх намагаються на лекціях, заняттях, розповсюджуючи на флешмобах інформаційні буклети, але відверті розмови з гострими питаннями і професійними відповідями психологів та медиків ведуться лише в училищах та вишах, оминаючи загальноосвітні школи.
На жаль, проводити таку систематичну тренінгову роботу ми не маємо такого дозволу, і у нас лише учні професійно-технічних навчальних закладів, яким ще немає, наприклад, вісімнадцяти, але вони вже в профтехосвіті навчаються, або вже з вісімнадцяти років. Ну, тому що це відповідальність за дітей до вісімнадцятирічного віку несуть батьки, і не всі батьки, на жаль, розуміють актуальність цих питань, цих проблем.
Риторичне питання, чи не занадто пізно після вісімнадцяти років вперше дізнаватися про стосунки між чоловіком та жінкою. Аборти тринадцяти-чотирнадцятирічних чернігівських школярок говорять самі за себе. Торік офіційно не народилося тисяча триста дітей. Кожне третє переривання вагітності – перше, найнебезпечніше для жінки.
Для сравнения, каждое прерывание беременности – это как прыжок с парашютом. Кому-то повезло, и кто-то прыгает там двадцать раз, кому-то не повезло, и достаточно одного раза. Поэтому основное направление планирования семьи – это сохранение репродуктивного здоровья и как результат рождения здоровых детей, то есть здоровая мама, здоровый ребенок. И если же беременность не планируется, то есть нежеланная, то есть предупреждение нежелаемой беременности, дабы не было результата этой нежелаемой беременности, то есть аборта, потому что это очень важно.
Розмовляти з підлітками про секс – це не пропагувати його, вважають учасники проекту. Планувати стосунки, а потім створювати сім'ю, аби вона була щасливою і здоровою, в цій ланці мають співпрацювати всі.
Пусть будет замечательный министр здравоохранения, но если это будет только министр, а не будет службы оказания медицинской помощи на всех этапах. Это амбулатория, фельдшерский пункт, городские больницы, областные больницы. То есть медицина работать не будет. Так и здесь вот сохранение репродуктивного здоровья, то есть благодаря той программе, которая у нас есть, цель – это действительно улучшение демографической ситуации области, сохранение здоровья женщин и как результат рождения здоровых детей.
Але, на жаль, з кожним роком здорових дітей народжується все менше. І це теж, як кажуть медики, є наслідком переважно недбалого ставлення до свого репродуктивного здоров'я.
Ми ще і працюємо в плані не лише надання інформації про ці проблеми, про які ми зараз говоримо з вами, а і в плані толерантного ставлення до людей, тих ж самих і ВІЛ чи ВІЧ-інфікованих, в плані ставлення до дітей з особливими освітніми потребами, тому що ні для кого не секрет, що підходить та категорія дітей, вони навчаються в дитячих садочках у нас вже, і ВІЛ-інфіковані, і Позитивно інфіко... позитивні, як ми називаємо їх, так, е, вони будуть навчатися в школі, а це м, ну, наше, наше суспільство ще не досить не, не готове е, повною мірою прийняти цих дітей в свої колективи.
І наостанок арифметичний приклад. Чернігівська область на дев'ятнадцять тисяч померлих має десять тисяч народжених і три тисячі абортів. Через кілька років це рівняння просто нікому буде розв'язувати.